Ледь не загинули через несправність котла. У Коломиї чадним газом отруїлася вся сім'я. Більше розкаже Тетяна Дадак.
На лікарняних ліжках опинилися батьки та двоє неповнолітніх дітей, наймолодшій – 5 років.
Діти 2010 та 2019 років народження, а також їхні батьки, чоловік 80-го року народження і жінка 87-го року народження. Всіх постраждалих було госпіталізовано у лікувальні заклади Коломийського району. Найбільш ймовірною причиною отруєння стала несправність газового котла.
Попри застереження рятувальників, люди продовжують неправильно користуватися газовими обігрівачами.
Чадний газ – це одна з найпоширеніших причин нещасних випадків в оселях, які опалюються чи пічками, чи камінами, чи газовими котлами. Чадний газ непомітний для зору, він абсолютно невідчутний і здатний призвести до біди за дуже короткий проміжок часу. Вкотре наголошуємо, під час користування газовими приладами тримайте обов'язково відчинену квартирку чи встановлюйте вікно на провітрювання.
Рятувальники кажуть, вберегти своє життя можна, встановивши у домівці детектор чадного газу.